Контрактник зі стажем Андрій з Воронезької області. На службі армії Ерефії з дві тисячі сьомого року. З минулого на війні в Україні лазив запорізькими степами, допоки не потрапив у полон.
Ночью поблуждал, поблуждал, решил дождаться утра. Утром поискать дорогу. Утром, когда рассвело, начал искать дорогу. К обеду вроде показался знакомый ориентир. Через него вышел на позицию украинцев.
Андрій – типова жертва російської пропаганди. Свято вірить, в Україні захищали родину.
Почему вы себя не считаете оккупантом?
Ну, потому что я думаю, то, что это территория Российской Федерации. Прошел же, э, как правильно, референдум. И его при-, признали, как не, не было.
Как вы думаете, людям стало жить легче после того и лучше, после того, как вы пришли?
Я думаю, нет.
За що міг загинути, не розуміє до кінця. Каже, має багато питань до свого недоцаря.
Ну, конкретно по войне у меня как бы, ну, много вопросов таких вот. Зачем, почему?
Тим, що Ерефія окупувала частину української землі, пишається, хоч бідкається, заради цього полягло дуже багато орків.
Это может и все, всеобщий успех, да? У нас, у нас, у меня лично, у меня тут больше, блин, да, таких личных трагедий, чем, чем успех. Друзья, друзей много погибло.
Ще один Андрій з Ерефії погодився піти на війну, аби не сісти до в'язниці за наркотики.
Я так полагаю, подкинули. Не мои. Привезли в местное отделение полиции. Сказали, либо контракт на год подписываю, либо в тюрьму посадят от двенадцати до двадцати лет.
На фронті мав важливе для великої держави стратегічне завдання.
Пошли в Работино, нам надо было растянуть флаг. Нас должны были сфотографировать с дрона. Им якобы для отчетности надо было, что...
Типа захватили?
Да, что типа захватили Работино.
Під Роботино і потрапив у полон. Якби міг повернути час, краще сів би до в'язниці, зізнається Андрійка. Слідчим ес бе у розповідає, крім купи трупів, армія Ерефії може похизуватися оригінальною мотивацією своїх вояків.
Все равно шли там. Ну, командир бьет тех, кто отказывается, кто не идет.
Зараз Андрій хоче на родину за обміном. У полоні, каже, є час подумати о вічному. Втім, чому Росія розв'язала війну, сказати не може.
Я не очень силен в политике, но для меня ничто не изменилось. Не, ну, не, зачем чужая земля? У нас как бы вроде своей хватает всем. Я не знаю, зачем это все.